Вступна кампанія у вищі навчальні заклади у 2013 році продовжує бити рекорди минулих років за кількістю поданих заяв. За останніми даними, в українських вузах зареєстрували вже 2 мільйони заявок від 640 тисяч абітурієнтів. І ніхто з них, судячи з усього, не збирається зупинятися на одному навчальному закладі. Нагадаємо, що кожному дозволено випробовувати свої сили в трьох вузах на п'яти спеціальностях у кожному. За кількістю поданих заяв ось уже четвертий тиждень лідирує Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Там було зареєстровано майже 47 тисяч заяв. Друге і третє місця займають Львівський національний університет імені Івана Франка та Національний університет Львівська політехніка. Прийом документів триватиме до 31 липня, а вже 1 серпня приймальні комісії всіх вузів зобов'язані оприлюднити списки щасливчиків, яким вистачило балів для зарахування на бюджет. Однак на деякі факультети прийом документів вже закінчений. Це такі творчі спеціальності, як театральне та кіномистецтво, архітектура, журналістика і так далі. При вступі на них потрібно здавати творчий конкурс. Проводиться він, як відомо, у вузі. До речі, творчі конкурси викликають суперечливі думки і розбіжності. Багато хто побоюється, що вузи можуть за перемогу у конкурсі брати хабарі, адже саме конкурс є основним предметом, з якого потрібно набрати як мінімум 170-180 балів. У сертифікатах зовнішнього тестування при цьому можна мати і досить невисокі бали. Головне, щоб результат творчого іспиту був на рівні. Однак абітурієнти змушені погодитися, що і без нього ніяк. Якщо людина, наприклад, зовсім не має акторських даних, як її можна зарахувати на театральний? Так чи інакше, про всяк випадок нагадаємо абітурієнтам телефон гарячої лінії Міністерства освіти 044 481 32 73. Якщо вам здається, що ваші права були порушені, можна сміливо телефонувати і озвучувати свої претензії.